Шановні колеги, дорогі наші вчителі, цього року, ви знаєте, проходить конкурс підручників для другого класу, і ми маємо таку чудову можливість показати вам наш свій підручник, <clears throat> посібник, точніше, з математики для другого класу, авторів Ольга Гісь, це я, і Ірина Філяк. Хотіла поговорити про 8 плюсиків нашого навчального посібника. Перш за все, це ігрова форма подачі матеріалу, смішні малюнки. Друге, це те, що в нас завдання цікаві, практичні і пізнавальні. Деякі уроки в нас оформлені так, як цілі сюжетні історії. Діти дуже люблять, якщо продовжується і така ціла історія на урок або навіть на два. Також у нас багато завдань є на розвиток мислення, для того, щоб діти вчилися міркувати. Посібник кольоровий, в ньому можна писати. Наш посібник складається з трьох частин і містить 120 уроків. Є також стандартний супровід до нашого посібника і інтерактивний додаток, де є розроблено понад 80 уроків. Отже, а зараз я проілюструю кожну з цих 8 тез і покажу, як виглядає наш підручник. Наприклад, щодо ігрової форми подачі матеріалу, веселі смішні малюнки. У нас перший урок починається ціла сюжетна історія про мурашок, де розповідають, які бувають мурашки, будівельники, розвідники, вартові і так далі. І там є, наприклад, така задача про няньку, яка лічить своїх мурашенят маленьких. Тобто математична задача, але в ігровій формі про мурашку. Є також, наприклад, такі задачі, коли курочка має, ну, бачите, в неї возик з шматочків яйця, і теж математична задача, треба знайти на кожному гніздечку, в якому гніздечку є два яйця, сума яких дорівнює 68. Склади і запиши рівності. Коли ми робимо підсумок теми величини, то в нас там є ціла така карта міста лабіринтів. На цій карті, як бачимо, є вулиця вартості, вулиця довжини, вулиця часу, вулиця маси, вулиця місткості. І теж такий ігровий сюжет на два уроки розтягнута, це таке повторення усіх можливих величин, які вивчають у другому класі. Ну, такі веселі, так, малюночки. Наприклад, у нас є також сюжетна історія про вечірку в лісі, де там різні жучки приходять на вечірку, все, і от такий, наприклад, малюнок і така задача про павучків, такі смішні, веселі павучки. Чому ми звертаємо так багато увагу на малюнки і на гарне оформлення підручника, тому що діткам в цьому віці найкраще розвинуто наочно-образне мислення, і дітям потрібно образ, в них наочно образне, тобто треба унаочнювати матеріал і створювати образ, тому що коли створено образ, дитині це набагато цікавіше розв'язувати завдання, ніж коли просто суха текстова задача. Тому ми в першому класі і другому велику дуже увагу на оце створення образу приділили часу. Наприклад, скористайся код до сейфа, там хочуть хакери зламати сейф, наприклад. Так? Наші завдання завжди цікаві, практичні і пізнавальні. Наприклад, коли у нас є урок про метеликів, до речі, от коли такі сюжетні уроки, то їх можна інтегрувати, наприклад, з ЯДС. Задача про метеликів, адмірал і лимонниця. Так? І ми їх малюємо, щоб діти заодно вивчили, як виглядають ці метелики, пізнавальні. Деякі уроки, як я вже сказала, це цілі сюжетні історії. Об'єднано два уроки, і це є казкова історія про день морського футболу. Тут грає команда восьминогів проти команди морських зірок. І риба судак суддя. Малюємо восьминогів, малюємо морських зірок і рибу судака, яка є суддею. І далі даємо завдання, так? Далі розповідають про гостей. Перший ряд тут примостились маленькі морські жителі. Стільки-то креветок, а устриць настільки-то більше. Малюємо ці устриці, так, і морські коники, про яких мова йде. І в другому ряді морські рибки, риби-метелики, риби-корови, риби-ангели. В третьому ряді розмістились риби-клоуни, риби-хірурги і риби-кажани. Теж зображаємо їх. Так? В четвертому ряді за грою спостерігають риби-скорпіони, камбала. В п'ятому ряді є риби-їжаки і краби. Скільки всього їжаків та крабів в п'ятому ряду. Тобто, як бачите, ми повторюємо всі типи завдань, задач, які ми розв'язували, але в ігровій формі, і заодно вчимо дітей, як виглядають ті чи інші рибки. Також ми багато в своєму підручнику, посібнику даємо завдань на мислення. Чому так багато на мислення? Тому що трошки шкутильгає наша освіта в тому, що ми мало вчимо дітей мислити і вчимо багато запам'ятовувати і відтворювати. Таким чином ми розвиваємо дітям тільки репродуктивне мислення, тобто відтворююче мислення. А наша задача – навчити дітей мислення. Може, ви знаєте результати ПІЗи, які показали, що наші діти Недобре в нас з цим, так, що вони не вміють оцей матеріал теоретичний, який вони вивчили, прикласти на практиці, до реального життя прикласти. Тому ми з першого класу звертаємо дуже велику увагу на ці задачі на мислення, щоб включити оцю і ліву логічну півкулю, і праву креативну, яка вміє генерувати ідеї. Ці задачі в нас позначені лампочкою. Ось, наприклад, така задача. На кожному малюнку вибери три числа, з яких можна скласти рівність на додавання. Запиши рівності. Так, тут, ну, тут така комбінація мислення і уваги, але більше навіть, ну, на увагу підібрати такі три числа, щоб з них рівність. Не просто розв'язати рівність, а самому підібрати так, щоб вийшла рівність. Чи, наприклад, таке завдання, що у дідуся Андріана та бабусі Наталі сьогодні іменини. З їх прийшли привітати. Два сини їх дружини, три дочки їх чоловіки, 9 онуків і сусідка Оксана. Скільки гостей прийшло на іменини? Наскільки шматочків розрізали пиріг, якщо кожен з'їв по одному і ще 4 шматочки залишились? Ну, така трошки складніша, ніж звичайна, бо треба рахувати, скільки синів, скільки їх дружин, і ще не забути, що ж є дідусь Андріан і бабуся Наталя. До нашого посібника є інтерактивний додаток, який містить 80 уроків, приблизно по 10 завдань в кожному уроці. Отже, отак виглядає обкладиночка наших посібників. Це перша частина, це друга частина, це третя частина. Такий веселий, життєрадісний, з гумором підручник. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваші діти полюбили математику, тоді вам до нас.